Шановні е, гості, шановні викладачі і шановні студенти, ви прекрасно знаєте, що ми готувалися до цієї зустрічі дуже ретельно, дуже довго. Ми дуже чекали наших гостей. Ми раді їх бачити сьогодні в стінах нашого коледжу. І ви знаєте, коли ми проводили таку підготовку, то всі мене запитували, як щиро ми будемо зустрічати наших гостей. Безумовно, хлібом і сіллю. Я попрошу наших дівчат і керівника делегації. Ми вас вітаємо нашим традиційним хлібом сіллю.